Доброго здоров'я вам.
Добре.
Порядок у вас.
Нормально.
Які документи?
Що зробити?
Все.
Що зробити?
Є документи?
<laughs> Які?
На автомобіль, на право керування.
Не як все просто. Які документи ви хочете?
Ви в адекваті, все нормально, чи ви в космосі, хлопці?
Е, да.
Ти в космосі? Ну, я кажу, що не в космосі.
В адекваті все нормально.
Ну, як ви думаєте?
Прошу?
Як ви думаєте?
То я щось вам питаю вас, яке запитання, ви з мене смієтеся. Я ж вас запитав нормально, як нормальних людей. У вас є документи на транспортний засіб?
А ви як думаєте?
Я можу думати по-різному, так як ви смієтеся, так я можу думати після тої посмішки.
Якась жуйка говорить.
Якась не свіжа.
Чекайте, бо жуйка така остра. Які документи хотіли?
На транспортний засіб і на право керування.
Угу. Які іменно?
<laughs> Смішно, правда? Покажіть документи, хлопці, їдьте.
Куда?
Космос.
А чого? Ми не пройшли ці льотні іспитання.
Не пройшли, я бачу,
Нас ще не, не, не пускають кос.
вас тримає, як Льоня Горшков. Ну є документи чи нема?
Напевно, я.
Ну покажіть та їдьте, яка проблема?
Куда?
Прошу пана, я ж нормально з вами розмовляю, чи ви не в адекваті?
Ми? Не, ну просто смішно. Це ми про космос почали якось почекати.
Та смішно. Та ну ви що смієтеся, як ну, вроді нормальні люди, але щось закрадаються, закрадаються сумніви, розумієте?
Нормальні люди, але сміємося. Ми просто з дев'яносто п'ятого кварталу.
Так?
Угу.
Є документи чи ні?
Я це на сигарету попускає.
А я не маю.
Чекай, десь в мене тут сигарети була. Кажіть, інспектор.
Та покажіть документи та їдьте, хлопці, не тримайте мене, я не тримаю вас.
Ви там десь мою сигарету взяли.
Ну.
Я не знаю просто, які вам документи показувати. І, і, наві...
Реєстраційний на транспортний засіб.
і навіщо?
Тому що ви правила порушуєте.
Ми порушуємо право.
Да.
Можна дізнатися як?
Ремені безпеки не надівайте.
Я ви в адекваті чи ні?
Да, в адекваті. Пасажира пристегніть.
Пасажира?
Да.
Ну, то пасажира питайте документи. А є документи?
Ви як водій.
Ми... На право водіння транспортним засобом?
Направо, да, направо.
У мене немає.
У нього нема документів.
Прошу пана, ви... Що я вас не розумію? Ви, може, прошу пана, під дією якихось препаратів?
Може.
Може. То я би, то я би вам радив не сідати за кермо, якщо ви під дією препаратів.
А яких саме? <laughs> Мені лікар казав, що можна.
Можна, да? Ви може поміняти лікаря.
А?
Дуже хороший лікар.
Поміняти може лікаря.
А, сімейний.
Сімейний, да?
Ну.
Щоб ви потім не були мало сімейні.
А як?
Вам порад.
Такий, віджигає. Покажи йому документи.
Я не маю.
У нього нема документів. Ми можемо їхати, інспектор.
Там, прошу пана, та можете їхати після того, як ви пред'явите на автомобіль документ.
В зв'язку з чим?
Слухай, а може в тебе є документи, ма?
Студентський просрочений.
Н- нема.
В зв'язку з чим?
Для тих, хто розуміє, з першого разу я пояснив.
Так.
А для тих, хто з другого не розуміє, я пояснювати не збираюся.
<laughs> Так і залишимо це питання відкрите.
То, але діло в тому, що ви не поїдете звідси до того часу, поки не пред'явите документ.
Нічого, ми постоїмо.
Не стійте собі.
Ми не спішимо.
<laughs> Ти спішиш кудись?
Ні, абсолютно.
Вадик, підіть сюди, заблокуй автомобіль.
Хлопці, не поїдете, поки не дасте документ. Я виконую.
Да, дати вам ще й документи.
Прошу?
Ще й дати вам треба документи.
Не, придивіться.
Придивити в зв'язку з чим?
Привезти Оксана права. Щасливо. Да. Та ну, на приколі, бачиш.
На такому кльовому <laughs> приколі.
Питаю, чи підійме препарат, він каже, да, да. Нема. Та думаю, це щось до себе має, хлопці. Я думаю, що...
Не світіть фонариком. Кажу, не світіть фонариком.
Очі болять, не світіть в очі.
Та то я собі ваші що не
Давайте тепер, інспектор, по процедурі.
Будь ласка.
Підходите ще раз, я закриваю віконечко. Ви підходите, так як по процедурі підходите, представляєтесь, представляєтесь, не перебивайте мене, представляєтесь, називаєте причину зупинки та суть скоєного правопорушення.
Я повністю до вас нормально підійду. Угу. Так. Так, зрозумів.
Зрозуміло? Дубль два.
Доброго здоров'я, інспектор Лебецький ДАІ міста Львова. Пасажир не пристібнутий пасками безпеки. Порушення правил дорожнього руху. Вам зрозуміла причина зупинки транспортного засобу?
А прич- А причина зупинки він побачив здалеку.
А як ви це оприділили, можна поцікавити?
Побачив?
Чим побачив?
А чому?
А фото-відеофіксація є?
Можна якісь докази?
Нема фото відеофіксації.
Тільки що зняли.
Тільки що зняли ми ремінь.
Нема фото. Ну, неправда ви говорите.
У нас відзнято це на дві камери.
Добре, я радий за вашого відзняти це на дві камери.
А як ви думаєте, ваша поведінка була нормальна, адекватна?
Повністю адекватно. Повністю.
Ваше ге-ге-ге, все було нормально?
Так само, як ваші, люди добрі.
Так?
Я ж нормально вас попросив, як нормально.
Ви ненормально попросили.
Ну як не нормально? Підійшов, привітався.
Ви, ви, ви маєте працювати згідно інструкції три одиниці закону про міліцію.
Так, ми так і працюємо.
А ні, прийшли, добрий вечір, ваші документи. Потім через п'ять хвилин ви мені називаєте,
Не добрий вечір, не добрий вечір. А сказав доброго вам здоров'я, щоб ви знали.
чи доброго вам здоров'я.
Ну ви ж бачите, ну ви ж подивіться на камерах, за як зафіксовано.
Та ми подивимося на камеру.
Ну подивіться, будь ласка, яка проблема.
Тепер ваше посвідчення можна бачити?
Можна. Будь ласка.
Ви скажіть інспектору, хай якось припаркується нормально.
Та ну бо ми не знаємо, що від вас чекати.
Та ви хай припаркується нормально, от вже включив проблискові маячки, вже більш, більш-менш нормально. Витягніть, будь ласка, бо я не бачу.
Можна в руки взяти?
Не можу.
А що? Я би хотів його провірити на предмет, чи воно підроблене, чи не підроблене.
Я вам пред'являю його, я вам його в руки.
Можна його в руках? Ні, можна його в руках подержати.
Ні, не можу. Ні.
Дай iPad. Я вам зараз покажу переписку з паном Антоном. І хочу, щоб ви, оскільки це відео сто процентів йому завтра відправлю,
Відправляйте.
і я сто процентів з вами згідний, ну, тобто ми правильно трактуємо.
Одне і то саме.
Так. Але радник міністра У М В С, він трактується трошки по-інакшому. Тобто він мені відписав в моїй особистій переписці з ним. Зараз я вам фотографію цієї переписки покажу. Читайте. Внизу. Ну, це я йому написав, це він мені відписав. Ви згідні з тим, що ця людина некомпетентна?
Я не буду обговорювати його рішення.
Тобто є два варіанти. Або ви мені даєте зараз посвідчення, ми підтверджуємо його компетентність, або ви не даєте посвідчення. І я все-таки буду стверджувати, що дана людина некомпетентна.
Я вам пояснюю ще раз. Я не буду коментувати рішення радника міністра внутрішніх.
Ні-ні, дивіться, ви, радник міністра внутрішніх справ сказав, що на мою вимогу без проблем інспектор мені має надати посвідчення.
Я вам надав.
Ні, надати в руки, щоб я перевірив.
Ні, тут не пише, що дати в руки.
Прочитайте. Прочитайте суть мого питання і його відповідь.
Я вважаю, що можна давати удостоверение, посмотреть водителя. Ну дати посмотреть, подивитися, будь ласка.
Надайте мені його в руки.
Ні, я вам в руки я не.
Бачите, ми, от ви як інспектор підтвердили некомпетентність даного працівника У М В С. Щиро вам вдячний. В будь-якому випадку я йому це відео покажу.
Будь ласка, нема жодних проблем. Ви мені пред'явите документ.
Ні, ну я вам пред'явлю на законних підставах.
Ну я ж вам пояснив, яка законна підстава.
Законна підстава, ви трактуєте, що нібито е, є порушення правил дорожнього руху, пасажир не пристібнутий ременем безпеки.
Порушення пасажир, так, так. Так.
двісті п'ятдесят перша стаття Кодексу України про адміністративне правопорушення трактує, що має базуватись на доказах фото-відеофіксації або покази двох свідків.
Докази, да, однозначно. Так, я ж вам сказав, що немає ні фото-відеофіксації, ні показу доказів.
Виходить, що дана, ну, дане порушення, яке ви нібито мені трактуєте, воно є нічим не доказане.
Я ж вам пояснив ще раз. Я не знав.
Дивіться, порушення, згідно закону про міліцію, порушення, порушення як е, процесуальні, порушення як е, адміністративні, так і злочин, докази мають базуватись не на догадках, не на ваш, а на фактах.
Ну,
Тобто у вас має бути факт підтверджений, що даний е, пасажир був не пристібнений на момент руху автомобіля ременем безпеки.
я це бачу.
Я це бачив, зупинив.
Але стаття двісті п'ятдесят перша, дивіться, стаття двісті п'ятдесят перша говорить чітко докази.
Що повинні бути докази, я знаю. Ну, ж не...
Тобто на даний, на да-, жу-, ви розумієте, тобто на даний момент, на даний момент, оскільки я не бачу ніяких доказів даного правопорушення, яке нібито вчинив пасажир мого автомобіля, я вважаю, що причина про-, для провірки документів, вона є безпідставна.
Я ж розумна людина, мені не потрібно одно і те саме десять разів повторити. Це ви так вважаєте.
Так.
Ну, я, ви, але ж водій, але ж пасажир не є вас пристібнутий. І не був пристібнутий, правильно?
Був.
Був пристібнутий.
У нас є як мінімум два свідка. Тобто я і ще задні пасажири, які засвідчують, що він був пристібнутий.
Я вас зрозумів. Е, ви знаєте, я вам скажу відверто. Мені приємно з вами спілкуватися, але не провокуйте, хлопці. Не провокуйте.
<laughs> Чим ми провокуємо?
Ні, ну реально, от ви собі.
Ти, чи, чим, чим ми провокуємо?
Ні, от я, як до вас я можу звертатися?
Віталій можна.
Віталій, от скажіть мені, будь ласка, яка повинна бути моя поведінка з вашої поведінки? Адекватна, повірте мені. Зараз ви є зовсім інша людина і зовсім по-іншому розмовляєте. Але поведінка повністю адекватна. Я ж вас нормально запитав. Ви, прошу пана, може знаходитися під дією якихось препаратів. Ну як сидять троє чоловік в машині?
Дивіться, дивіться.
Ні, ну чимось я вас образив, може, чи що?
Дивіться, буде, е, дивіться, е, ну, ви на ро-, е, сто процентів ви побачите цей ролик.
Та я нічого не маю проти.
сто процентів ви, ви, ви передивитесь, чи ви е, адекватно реагували на мою поведінку.
І не перший...
На мій погляд, якщо би я побачив водія в такому стані, на мій погляд, я, я би з першим ділом, не так, як ви от, е, до інспектора, до свого напарника передзвонили через п'ять хвилин.
Угу.
Ви спочатку що говорили? Що ви просто покажете документи і поїдете.
Так.
Тобто, якщо б теоретично я вам показав документи, я б міг в цьому неадекватному стані їхати надалі.
Ви так собі тільки думаєте.
Як це так собі думаєте? Ви не прийняли жодних мір, ви, ви побачили неадекватну...
Що ви... Прийняв. Прийняв, ви ж не поїхали, прошу пана.
Дивіться, ви, ви побачили неадекватну поведінку водія, і ви не прийняли жодних мір, щоб цього водія заблокувати. Тобто, ключ в мене в замку запалювання. Я теоретично міг завестись і поїхати. Ви жодних мір. І по, по дорозі, якщо б я дійсно був під якимось впливом якихось препаратів, то по дорозі я міг би вчинити якийсь Д Т П, в якому би теоретично могли пострадати люди.
Мені приємно, що ви не є під діями тих препаратів, вірите?
Нам теж дуже приємно.
І всіма, повірте мені, всіма способами я це е, переконав, щоб ви...
Нам, нам теж дуже приємно, і мені саме більше, що в нашому спілкуванні приємно, що ви підтвердили мої слова, що радник міністра, він є некомпетентна людина.
Я вам пояснив. Ви тих слів говорите самі.
Я знаю.
Ви ті слова говорите, спеціально говорите, знаєте для чого?
Я знаю, що ви бо-, я знаю, що ви я зна-, я знаю, що ви боїтесь сказати, повторити ці слова.
Ні, ви спеціально...
Ви своїми діями півтори, ви правильними своїми, наголошую, правильними своїми діями ви підтвердили некомпетентність даного радника.
Пояснюю, пояснюю вас, пояснюю вас, пояснюю вас, шановний. Ви говорите так, як вигідно вам. Щоби громадськості Подати так, щоб заробити авторитет для себе.
Ні, ну.
Щоб зр... Ні, шановний, ну я ж, повірте мені, я знаю, що я говорю.
Я зрозумів, я зрозумів.
Щоб зробити авторитет для себе, що...
Документи треба вам показувати, не треба.
Так пред'явіть на автомобіль, транспортний засіб, посвідчення.
Ну, я вам сказав, що якщо є докази, я пред'являю без проблем, якщо нема, ну, по процедурі.
По процедурі.
Так.
Не будете пред'являти.
Не.
Будемо викликати слідчу оперативну групу.
Та хоч десь.
Маєте бажання чи не маєте?
Та я, я ж приїхав цілий, цілу ніч хочу потратити.
Та є нині нормальна ніч, п'ятниця, люди працюють. Хіба я не розумію, що...
Та я ж теж працюю, я ж теж на роботі.
Я зрозумів, я зрозумів, я вас зрозумів.
<laughs> Я ж теж виїхав на роботі, так само, як ви не сплю, працюю.
Приємно. Приємно мені, знаєте, знаєте, за що приємно? Що ви, <laughs> що ви в адекваті. Бо я, чесно вам сказати, коли до вас підійшов, у мене таке було враження. Просто жахливе.
Чуть-чуть, треба чуть-чуть резчу реакцію, резчу.
Все нормально.
Та резчу треба.
Та не потрібно.
Сто процентів.
Все нормально.
Я міг спокійно поїхати з місця. Ви би там, ви би там доганяли, ви би там сиренами, але це би набагато усугубило проблему.
Ви собі так і, ну, все нормально. Повірте мені, все нормально.
Ні, я кажу, трошки рєзчу реакцію треба. Все, все якось, ну, сто процентів я поводив себе неадекватно, тобто вам любов...
Ви згідні?
<laughs> Ну так я ж спеціально так поводив себе, <laughs> щоб, щоб побачити, побачити ваші, вашу реакцію на мою поведінку.
Дивилися в очі. Чи ви думали, що я відвернуся і піду?
Я не знаю, я багато бачу, що ну, я навіть, у нас є ролик, коли водій танцював перед автомобілем, інспектор впізнав водія, знає, хто це, і, ну, і, типу, і пішов, відморозився тупо.
Таке теж було.
Хоча досить неадекватний танець був. Ну, він просто впізнав, хто це за рулем був, і давай тікати.
То що ви журналісти якогось каналу?
Так.
Якого?
<laughs>
Та щоб знав, де шукати своє відео.
То вже мали би догадатись.
Прошу?
Ну, я...
То вже мали би догадатись.
Ще дорожній контроль.
<laughs> Так.
Та.
Київ, Львів,
Не.
Івано-Франківськ.
Гастролери, так.
Астролог.
<laughs> Ні, Віталій.
Дмитро, да? Віталій, перепрошую, Віталій. Пред'явіть документи, їдьте. Їдьте, працюйте.
Я вам кажу, ні, я кажу чесно, я, ну, ви знаєте, тільки на законну вимогу. Тобто є у вас докази, я більш, то якщо є даний правопорушник, його ж треба покарати.
Абсолютно згідний.
Ми його попередимо.
Ні, попереджувати, дивіться, він, він ж, він ж, не, він ж навіть зараз не пристібнеться, якщо попередити.
Попередимо. Пристібне?
Ні.
А як не пристібне?
Ні.
Ми йому зробимо зауваження, він... Ми чекаємо на документи.
Та я ж не покажу, ви, ви, ви ж розумієте. Якщо, якщо є правило порушення дорожнього руху, постанова, протокол.
Ну а чого не покажете? Ну чому не покажете, Віталій?
Типу тому що я особисто нічого не порушу. Я особисто нічого не порушу. Тобто я не бачу законної підстави для того, щоб я пред'явив документ. І все.
Ну, я зрозумів, що ви...
У вас є дванадцять причин зупинки. Ви не могли придумати нормальну причину зупинки, на, на основі якої я би, на, на основі якої я би міг.
Та я ніколи не придумую, прошу пана. Я не придумую. Може хтось десь колись і придумає, я не придумую, я вам сказав реальну річ.
Е, ну, я вам теж реально сказав, що я документ однозначно не покажу. Ви можете далі діяти по інструкціям.
Я вас зрозумів. Добре.
Не в розшуку, як не дивно.
Богом. Щасливої вам дороги.
Машина не в розшуку.